Доброго осіннього ранку, дорогі мої підписники, друзі, дорогі гості мого каналу, глядачі. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу показати вам новинки свого помідорного саду. Тобто я люблю розсаду помідорів купувати кожного року якусь новиночку для того, щоб скуштувати, а що ж виросте. Отакий я експериментатор. Якщо ви такі ж само, як і я, то, будь ласка, заходьте на мій канал і подивіться це відео. Я думаю, вам буде цікаво. Зараз побачите, які сорти я вам хочу сьогодні показати. Дуже цікаві, дуже екзотичні і вразили мене своїми смаками. Проходила повз магазин у цьому році, і мене здивувало, що дуже багато було представлено полосатих насінин нових сортів помідор. Це, якби мені сказали, що це серія помідор «Сибірський сад», тобто це помідори, які витривалі до посухи, витривалі до низьких температур і до хвороб. Вони низькорослі, висотою до 40-50 см всього лише. І ці помідори відрізняються тим, що вони полосаті. Ось цей сорт, до прикладу, це сорт полосатий кабан. Ну, такі, щоб вони дуже кабани у мене, то вони не вийшли. Але вони такі гарненькі, кругленькі, дуже соковиті і смачні. Ось вони в розрізі, дивіться. Схожі чимось всередині на чорний принц. Також вони і нагадують своїм смаком, як чорний принц. Такі в міру солодкі, але з приємною кислиночкою. Дуже багато насінин в собі мають, проте вони не пустотілі, м'ясисті. Сподобався цей сорт, буду вирощувати. Наступний сорт, який я побачила, це біла зебра. Щоправда, воно зебра, але не біла, а жовта у мене вийшла. Покажу, який внутрі. Ось дивіться. Як серцеподібний він внутрі. Трошки припортився, бо я їх відклала на насіння, щоб вони влежалися гарно. Бачите? Також м'якоті багато, зерен не дуже багато, але вони солодкі. І ще один такий же, це смугастий перцевидний. Ну, так він і є перцевидний. Ось як перчинки він. Повлежувався вже у мене він, готовий до того, щоб можна було збирати насіннячко. Солодкі, дуже солодкі. Ну і всередині як перчики також. Багато мають в собі насінин. Сподобався цей сорт. Особливо оцей от сорт Смугастого перцевидного вражає тим, що кущик невисокий зовсім, ну сантиметрів 30, і повністю був увішаний оціми от плодами. Сливочка така тугенька, тугенька ця сливочка перцевидна, годиться для консервації, для засолки годиться і солодка на смак. Тобто полосатий кабан, він нагадує чорний принц, кисло-солодкий, а зебра і оці от смугастики перчики, вони солодкі. Що вам сказати? Рекомендую цей сорт. Так що, як коли хочете собі мати таку екзотику, щоб краса поєднувалася зі смаком, придбайте собі оці от смугастики, я думаю, ви будете задоволені. На всього кращого вам, мої дорогі, і гарних вам врожаїв!